Мине 12 років після стрітення, і отрок Ісус разом з батьками опиниться в храмі в дні свята Пасхи. Про це згадується в Луки. Отрок у храмі серед учителів закону. Він ставить їм питання, і слухачі дивуються з мудрості цих питань. Якщо ми простежимо, яке слово вживається найчастіше в цій розповіді, то виявиться, що це мудрість. З першого послання до Коринтян ми знаємо, що Христос є втілена премудрість Божа. Але це відчувається вже в тексті Євангелія від Луки, де Христос ще отроком з'являється перед нами як премудрість Божа, що з'явилася в тілі. Наступна поява Ісуса на сторінках Євангелія тільки через 18 років. 18 років невідомості. Мовчання Євангелія про такий великий період у житті Спасителя викликає безліч припущень про те, що робив Христос у ці роки. Немало книг написано про те, як він ходив вчитися мудрості в Індію, Китай і навіть в Японію. Зазвичай автори цих книг наводять якісь паралельні тексти з книг індійських, китайських або японських філософів, з віроповчальних книг цих народів, які дійсно можна зіставляти з Євангелієм. Створюється враження, що багато що в Євангелії пов'язане з індійською, китайською та японською мудрістю. Але таке враження може з'явитися тільки в тому випадку, якщо ми не знаємо Старого Завіту. Якщо ж ми навчимося читати Новий Завіт паралельно зі Старим і знаходити в Старому у різних, іноді несподіваних місцях джерело тієї чи іншої євангельської притчі, фрази, словосполучення, виявиться, що в Новому Завіті немає нічого, що б не було вже сказане у Старому. У Новому Завіті це тільки сфокусовано. Виявиться, що немає нужди наводити інші джерела – грецьку, китайську або японську мудрість. Усе, що Христос нам сказав, сказав через Він Старий Завіт до свого народження в тілі. Але порівняйте величезний об'єм Старого Завіту з малим об'ємом Нового, і багато що відразу стане ясним. Деякі праві, які казали, що в християнстві немає нічого такого, що не було б сказане до Христа, що нове в ньому лише одне – сам Христос, Його особа, Його людське я. Усе інше вже було до Нього. І це потрібно зрозуміти і прийняти. Без цього ми не християни.
І від юдеїв нас відрізняє теж лише одне – прийняття людського «я» Ісуса з Назарету і водночасно зустріч з Богом Старого Завіту в Його лиці. Це важливо зрозуміти, бо інакше ми весь час прийматимемо за християнство щось інше, абсолютизуватимемо якісь окремі моменти біблійного віровчення і підмінятимемо ними християнство. Саме це час від часу відбувається в богослов'ї. Береться якась одна характеристика християнства і кажеться, ось це християнство. Наприклад, любов, ставлення до раба, милосердя і так далі. Ні. Тільки коли ми побачимо Христа, стоїмо перед Ним, тільки тоді ми можемо сказати, ось це християнство, сам Христос, а не якісь окремі моменти того віровчення, яке повністю було сформульоване вже в Старому Завіті. У Новому Завіті немає жодного вірша, якого в ескізі не було в Старому. Ймовірно, саме тому церква так об'єднала Священне Писання, що Старий Завіт не видається без Нового. Саме для того, щоб показати це. У Старому Завіті вже якби захований, знаходиться в усій повноті Новий Завіт.